Що таке тисяча двісті п'ятдесят гривень сьогодні? Це, до прикладу, в звичайному магазині ось таке от плаття. А ще тисяча двісті п'ятдесят гривень – це візок харчів, придбаних в супермаркеті. І, якщо чесно, це ще не всі продукти, які потрібні на місяць. А ще тисяча двісті п'ятдесят гривень – це мінімальна зарплата більшості українців. Львів'янин Андрій Зінкевич вирішив спробувати прожити на ці гроші. вісімнадцятий день експерименту. У своєму блозі хлопець описує, на що тратиться. Зараз у нього вже сімсот одна гривня. Вирушає на ринок по продукти. Із м'ясного за ці гроші доступна тільки курка.
Скільки ціла курка? Є у вас курка ціла? Вже нема? Дефіцит? Ого! <laughs> О, курка тридцять два п'ятдесят. Я купляв ще по тридцять один п'ятдесят.
Беремо курку і йдемо по городину.
У мене вже майже все закінчилось. Треба купити моркву, картоплю, капусту, буряк ще є, можна зварити борщ.
Півгодини блукання між рядами і продуктову торбу Андрій скупив.
Потратив шістдесят вісім тридцять, то так мусить тепер надовго бути тих продуктів. Відмовився від алкоголю. Курити то я не курив, але то би так само було не по кишені. Відмовився від м'яса, крім курятини. Відмовився від походів в кафе.
Поза мінімумом і витрати на одяг. Звичайно, бутіки та брендовий нам не під силу, йдемо на базар.
Кросовки. Здалось би взуття купити. А що воно коштує? А в яку ціну такі кросовки? чотириста гривень заплатити. Ну, то якщо відкладати кожен місяць, то в принципі в кінці року можна собі купити кросовки.
Не по кишені Андрію громадський транспорт. Добре, що є велосипед. Окрім економії на харчах, одягу та транспорті, Андрій не дозволяє собі розваг.
Відмовився від е, походів в кафе, в столовку. Типу, в столовку один раз ходив, більше, напевно, не піду, трохи дорого. Також е, в гості тепер ходжу рідко, гостей не запрошую. Нема чим пригостити. Все, що купив, все сам з'їм і ще би хотілося.
Найбільше лякає хлопця комуналка. Ось-ось мають прийти платіжки, тому усі прилади на мінімумі.
сімнадцять градусів. Добре, що потепліло, тепер в мене в хаті котел виключений і навіть сімнадцять градусів. Добре, що весна рання.
Приблизно на комуналку Андрій витратить триста-чотириста гривень, тож до кінця місяця у нього залишиться ще три сотні. І ці кошти лише на харчі. А якщо форс-мажор, до прикладу, зламається комп'ютер.
У мене непередбачувана ситуація і я не знаю, як її відремонтувати за ті гроші. Серйозно, направду, не включається.
Мінус одна розвага.
Ну і розвага, і помічник.
Експеримент Андрія – це реальне життя половини українців. Із цих тисяча двісті п'ятдесят гривень важко виділити кошти на походи до лікарів, перукарів, розваги та мінімальні потреби. Ірина Папірник, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.